Усім привіт, друзі! Більшість нашого життя нас учать не любити себе, не розуміти, хто ми є і для чого ми є. Тобто це відповідальність кожної людини. Якщо ви захочете пізнати себе, зрозуміти, хто ви є, для чого ви тут є, що ви хочете насправді, що вам подобається насправді, ким би ви хотіли бути, що б ви хотіли робити, незважаючи на те, що кажуть інші люди, що ти, можливо, якийсь не такий, чи, можливо, це тобі не потрібно, як нас часто е, вміють це говорити. Не підтримати, а сказати тобі, що ні, це не так. І ми йдемо на поводу цього. Я бажаю кожній людині вийти з рамок, з рамок того, хто що говорить, з рамок соціуму, зрозуміти, хто ви є, що ви хочете в цьому житті, очиститись від образ різних, від страхів своїх, від деструктивних програм, різних думок непотрібних. Позбавились цього, вийшли на інший рівень свідомості і розуміння себе і почали жити своє щасливе життя. Кому це цікаво, пишіть приватні повідомлення. Це шлях саморозвитку. Для того, щоб піти всередину себе, всередину себе, зрозуміти, хто ти є в цьому житті, чому ти тут, на цій землі, з чим ти сюди прийшов, з якими задачами. Пізнавши себе, ти пізнаєш весь світ. Бо весь світ у нас, у кожного він є свій, цей світ. В кожного свої стандарти, норми. І ми всі є різні, і це є нормально. І треба сприймати кожну людину такою, якою вона є. Не засуджувати її. Тому що ми часто не знаємо, що за цим стоїть. А за цим може стояти її суть, та, якою вона є. І ця суть може якби відрізнятися від вашої суті. І ви її осуджуєте. Але це не означає, що це погано, просто ця людина якась інша. Нам треба вчитися розуміти один одного, приймати один одного такими, якими ми є. І не наложувати на людину свій погляд сприйняття цього світу і сприйняття того, якою повинна бути людина, як вона повинна виглядати, як вона повинна себе вести е, в соціумі. Да, я і розумію, ми всі різні, і для того, щоб ми Якось у нас була комунікація один з одним, да, є певні правила, яких потрібно дотримуватись, бо все-таки нас є багато і, і кожен несе своє. І для того, щоб якось жити, співпрацювати один з одним, да, треба жити по певним якимось правилам. Це нормально. Але це загальні якісь правила. А особисті правила в кожного воно свої, тому що в кожного насправді всесвіт свій. І кожна людина принесла цей всесвіт сюди. І він чомусь важливий, цей всесвіт. Щось за цим всесвітом є. Щось ти несеш з цим. І маєш донести і розкрити це в повному обсязі, не боятися це зробити. Розкрити, зрозуміти. Насамперед для самої себе зрозуміти, хто я є. І принести сюди щось своє, що буде корисним. Нема ні одної людини зайвої. Всі ми чомусь по якійсь причині знаходимося тут. І ця причина є дуже важлива для цієї планети, для цієї людини, для всіх нас. І кому цікава така розпаковка себе в першу чергу, пишіть приватні повідомлення. У мене є багато сесій, ми їх пройдемо, зрозуміємо, багато чого відпустимо, багато чого. І ви по-іншому подивитесь на цей світ. І по-іншому сприймете себе, по-іншому почнете жити.